Сьогодні у нас 27 січня 2025 року. Мало-помалу квестури починають надавати інформацію щодо поновлення тимчасових дозволів на проживання. Хто каже, що треба через кіт посталі робити, хто каже, що писати емейл пеки, інші квестури кажуть, приходьте в чергу, жива черга, будемо надавати appuntamento. Тобто, в залежності від квестури є різні поведінки. Але є й такі ще дві, точно знаю, квестури, які продовжують доказувати, що тимчасовий дозвіл на проживання продовжено автоматично. А саме це є Казерта та Ріміні. Ось така ситуація. Пишіть, люди, що у вас відбувається по ваших квестурах, передавайте це відео, тому що особливо на моїй сторінці Instagram я зразу повідомляю або в телеграм-каналі, яка ситуація по кожній квестурі та які вимагають документи на поновлення. Ось так.